Криваве побоїще від Довбика, що відбулося в матчі Ліги Європи. Все-таки Борусія. Останні новини по Сані Зінченко. Та один з фаворитів у боротьбі за Забарного серйозно активізувався. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка. Стартуємо це відео. Ну і давайте з приємного почнемо. Георгій Судаков потрапив у команду тижня Л Ч. Така нотка приємностей на початку цього відео. І, можливо, саме зараз, в тому числі після такої гарної гри проти Бреста, європейські клуби, які до цього цікавились Судаковим, активізуються, аби до кінця зимового трансферного вікна його підписати. А тепер до трансферів. Український голкіпер київського «Динамо» Георгій Бущан перейде з українського клубу до Аль-Шабаба, повідомляє Тато таке. За інформацією джерела, тридцятирічний футболіст уже погодив умови контракту із саудівським клубом, про інтерес якого повідомлялося раніше. До речі, Нещерет же ж грав. Нещерет же ж грав в останньому матчі. Здається, що підпускають молодого кіпера, аби він е, все більше і більше адаптувався до гри за першу команду, а Бущана, відповідно, можуть продати. Півзахисник донецького «Шахтаря» Марлон Гомес продовжує перебувати у списку інтересів Ботафого. Про це повідомляє Globo Esporte. За інформацією джерела, керівництво бразильського клубу покращило свою пропозицію для гірників, піднявши суму з десяти до тринадцяти мільйонів євро після першої невдалої спроби отримати двадцятиоднорічного бразильця. До речі, друзі, у нас зовсім скоро на каналі вийде топ десять найдорожчих зимових продажів з чемпіонату України. Сподіваюсь, що до того відео Марлона ще не продадуть, бо доведеться переробляти відео, але зовсім скоро воно вийде на каналі, це ваш шанс підписатися і поставити дзвіночок в активну позу. Щось неймовірне хоче зробити у зимове трансферне вікно Трабзонспор. Спочатку придбали Сікана. До слова, Данило в Туреччині буде отримувати ікс три зарплатню у порівнянні з тим, що він мав до цього у Шахтарі. А тепер ще один гравець У П Л, і ні, я не про Зубкова, і ні, я не про Попова, може опинитися по інший берег Чорного моря. За даними пабліку Трабзонспор Хабр шістдесят один, бордово-сині наразі проявляють інтерес до Олександра Назаренка, лідера Полісся. Побачимо, що з того вийде. Ми завжди скептично відносимось до переходів в турецький чемпіонат, але бачимо, Сікан перейшов, тому, можливо, скоро побачимо ще й інші переходи. Давненько ми не говорили про Івана Калюжного. Український опорний півзахисник Олександрії може стати гравцем Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, повідомляє Тато таке. Крім того, повідомляється, що футболістом зацікавилась берлінська Герта, клуб всередині турнірки другої Бундесліги. Ну, тут, знаєте, класична історія про жирний контракт або про складні випробування. Але все-таки я схиляюсь до донецького Шахтаря. Мені здається, це був ідеальний варіант нині для Калюжного. Олександрія вступила в переговори з австрійським Вольфсбергом стосовно переїзду в Україну двадцятидворічного опорного півзахисника Ервіна Оміча, повідомляє Тато таке. Дуже логічна кандидатура.
В разі продажу Калюжного. Здається, що трансфер все ближче. А я про Калюжного, звісно. Нападник Олімпіакоса Роман Яремчук з'явився на полі з лави запасних у виїзному матчі сьомого туру загального етапу Ліги Європи з Порту. Українець вийшов на дев'яностій хвилині гри і потім через чотири хвилини відзначився забитим голом після передачі свого воротаря. Однак взяття воріт було скасовано після перегляду ВАР. Судді зафіксували офсайд в Яремчука. Український захисник Борнмута Ілля Забарний та форвард Ніцци Еван Гесан стали головними трансферними цілями для Тоттенгема взимку, повідомляє Evening Standard. Шпори, враховуючи свої проблеми з травмами, хочуть підсилити склад вже в січні новим нападником та гравцем у центр оборони. Забарний та Гесан стали для лондонського клубу пріоритетними варіантами для цього. Відзначається, що трансфер першого оцінюється приблизно у сорок мільйонів фунтів стерлінгів, а другого вдвічі дешевше. Захисник лондонського Арсенала Олександр Зінченко залишить клуб у січні. В послугах українського футболіста зацікавлена дортмундська Боруссія. Спочатку німецька команда планувала поборотися за Ренату Вейгу, який виступає за лондонський Челсі. Однак він пішов в оренду і тепер гратиме в Ювентусі. Керівництво Борусії знову перелаштувалось на Зінченка. У матчі сьомого туру Ліги Європи АЗ Рома Артем Довбик вийшов у стартовому складі. Український нападник на вісімнадцятій хвилині у боротьбі за м'ячем ліктем ударив суперника. Ваутер Гус одразу впав на газон, а через декілька секунд у футболіста почалася кровотеча з носа. Згодом лікарі зупинили крововилив. Зазначимо, що перед цим нідерландський центрбек декілька разів жорстко зіграв проти нападника. В одному з епізодів Артем навіть не стримався і відштовхнув Ваутера. У перерві гри Довбика замінили, і ось що про це сказав Клаудіо Раньєрі. Він сказав, що арбітр робив зауваження Довбику, тому вирішив не ризикувати нападником. Статистика дій Довбика перед вашими очима. А ось такі реакції отримав Артем на свою гру. Відверто неоднозначні. Рома, до речі, поступилася, що неприємно, і Довбик не зміг в цьому матчі принести максимальну користь своїй команді, але те, що проти нього так грубо і жорстоко грали, показує те, що трішки бояться його, розуміють, що Довбик має величезний вплив, і йому треба постійно заважати, бо Довбик той таргетмен, який може дуже і дуже багато допомагати своїм партнерам в розкиданні м'яча, скажімо так, коли передачі йдуть на нього і так далі. Тому цей постійний пресинг на Довбика, зокрема в цьому матчі, як бачимо, він зіграв свою роль. Друзі, на сьогодні це всі новини, це були найцікавіші новини за учорашній день. Пишіть свої думки, пишіть свої коментарі. На сьогодні все. Макс Коляда, дякую за увагу. Бережіть себе. І па-па.